Перед вами зараз п'ять і три на двісті п'ятдесят вісім коней. Вироблялась така автівка з п'ятдесят п'ятого по п'ятдесят шостий рік. Назва даної автівки це Buick Roadmaster, двохдверне купе. Ось носова її частина, дивіться, яка, який здоровецький хромовий такий бампер металевий. Стоять ось такі противотуманки. Посередині ось такий, як літак іде, позначна, позначка року автомобіля та назва Roadmaster. Візуально автомобіль має дійсно той колір подвійний заводу, але, як кажуть, трішки над ним познущався час. І познущався навіть, ви знаєте, так позитивну, позитивний бік. Тому що відбулися, дивіться уважно, такі потертості по капоту, які більш додають такого, знаєте, якогось смаку. Ось, до речі, дивіться, на крилі ось такі є воздухозабірники. Да, ось така вже є присутня подряпина від паркувального стовпчика. Ось так опускаються вікна. Якраз власник автомобіля є на місці. Так, дуже такі цікаві, я не знаю, диски, колпаки, мабуть, це диски такі шпицьовидні. Так, ось бачите, ось замаскована так ржавчина якось так. Але воно все стилізовано, дуже гарно виглядає в загальному плані. Дивіться, щоб ви бачили, яке фарбування по автомобілю. Ззаді позначка йде Roadmaster. Теж все так підтерте. Трішки виступає білий колір, темний, металевий. Також присутня ось іржа. Да, гарна автівка. Так, ось всередині такий інтер'єр. Трішки візуально пошарпане, але це ж час. Час забирає, як то кажуть, енергію і сили. Так і по автівці це трішки видно. Да, автоматична коробка, спідометр на сто двадцять миль. Це двісті кілометрів. Ось така посадкова йде на задню частину. Так, автівка сьогодні виграла якийсь приз. Да, дивіться, який монстр. Дивіться, яка зверху стоїть шумка. Не знаю наш, це ж не Арктика. Дивіться, як все оброблено. Мотор. п'ятдесят шостий рік. Що тут казати? Я так розумію, все стоїть в оригіналі. Деталі деякі пройшли реставрацію. Да, ось такий Buick.